Дуже легенькі, короткі. Сьогодні ми будемо працювати над внутрішніми м'язами животиків наших прекрасних для гарного пищеварення, для того, щоб внутрішні глибинні м'язи, якими ми не користуємося, трішки активізувалися і підтягнули ще краще наш животик, для того, щоб всі внутрішні органи ставали на свої місця, тому що коли вони опущені, вони можуть образувати такий кружочок у вигляді животика. <laughs> Коротше, всі, в принципі, вправи зрозумілі і, в принципі, достатньо відомі, але все одно дуже круто їх робити. Отже, почнемо ми з активізації внутрішніх м'язів нашого животика. Що треба зробити? Спочатку ми вдихаємо кругленький пузик. Потім ми видихаємо поступово. Видихаємо, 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 видихаємо. І от коли ми видихаємо, прям начебто все повітря, ми підтягуємо нижню частину преса, ой, преса, нижню частину живота, і прям туди, все одно, наче наверх його закручуєте, наверх, і ви туди, туди, всередину, штовхайте, штовхайте, іначе ви вже все видихнули, видихайте ще, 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 от скільки можна, скільки все, ще, ще, ще. Якщо вже не видихається, от не видихайте, але ще тримайте той животик, скільки можете. І потім вдих. Ну, поки не дуже, може, зрозуміло, <laughs> але зараз в практиці зрозуміло буде. Отже, вдихаємо, зараз я буду з вами дихати. Вдихаємо животиком. Один, два. І видихаємо. От коли вдихаєш, ти вже відчуваєш, як вони були там активізуються, тобто вони прям напружуються, внутрішні частини, внутрішні ці м'язи. В чому прикол? Ще коли ви все видихнули, ви прям спробуйте відчути, як м'язи нижнього, нижньої частини живота, ви наче закручуєте наверх, наче все-таки все одно туди, вверх, не просто в себе, а прям вверх, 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 вверх. Щас. Окей. Ще раз практикуємося і потім зробимо п'ять разів, показую <laughs> п'ять разів, п'ять разів підряд, окей? Отже, потім між ми вдихаємо, дві секунди відпочиваємо і новий підхід, окей? Окей, знову таки вдихаємо. І Спокійно, тільки дихайте. Отак прям можна не вдихати, спокійно. Ви не так, як знаєте, знаєте, буває так, хочеться сильно-сильно затягнути в себе живот. От щось типу того. Я думаю, ви вже відчули, як працюють вже в глибині, там, глибинні м'язи, які ховалися. Від нас не заховаєшся. Тепер давайте п'ять разів. Ми всіх просто отак. П'ять разів підряд. Окей? Поїхали. Надуваємо животик. Два рази, на два рахунки. І. І ще забула сказати, <laughs> коли ви весь все, все, весь все повітря видихнули, вже нема куди, прес продовжується, продовжує туди, прям в себе, в себе, в себе. Навіть, навіть якщо ви не видихаєте повітря, прес все одно весь час у нього рух, він не фіксується на одному місці. Ви за, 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 затримали дихання, а прес все одно всередину, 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 він продовжує цей ход, окей? Щоб не було таке, що ви закінчили дихати, і потім і це закінчилось, закінчили рух м'язів всередину, окей? Поїхали. Так, ну наче пояснили. Тепер п'ять разів без остановок. <laughs> Поїхали. І... Один, два і... Один, два і. Носом, ротом неважливо. Один, два. І ще два рази. Один, два і. Наче підкручують, підкручують. Весь час це рух. Не зупиняємося. Весь час м'язи всередину, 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 всередину. І останній разочок. Поїхали.
Правда, класно, наче ніфіга не робимо, а я вспріла. Офігенно, правда? Коротше, ну, дивіться по собі. Якщо вам подобається, ви можете і десять разів зробити. Чи якщо трішки крутиться голова, нічого страшного, ну постояли, подихали, це не критично, нічого страшного немає. Отже, далі. Далі вправи, які я буду робити, ви всі знаєте. Тому просто повторюємо, або якщо не знаєте, то вчимося. Отже, спочатку вдихаємо носом і надихаємо, округляємо животик. Потім видихаємо. Все. І знову вдихаємо. І ротом тепер все видихаємо. І тепер наша задача зробити вакуум в животі. Хто не вміє? Чесно, це автоматично відбувається, коли ви просто попрактикуєтесь декілька разів. Вдихаємо, животом видихаємо, вдихаємо. І сильно видихаємо. Коли ви можете, коли ви втягуєте цей вакуум, можна присісти прям, ну прям спертися, щоб легше було втягнути, прям трішки опустити плечі і допомогти животику зробити оцей вакуум. Спочатку це був маленький вакуум, потім глибше, глибше і глибше. Буде все класно. Отже, тепер наша задача зробити вакуум і промасажувати під ребрами. Тобто ми зараз повністю розслабляємо там м'язи, які напружені. Отут є м'язи такі, от е, бідро, і отут є така м'яза, так, так як ви чувствуєте, так? Відчуваєте свої бедра. Я просто не буду знімати штани. <laughs> Коротше, отут ця частина, можна буде трішки, трішки отак от пройтися, тому що там м'язи, якщо зажаті, якщо ви довго, дуже багато сидите, то і попа підгинається, вони тягнуть. Отже, поїхали. Вакуум. Поїхали. Господи, пробачте. Таке. Видихаємо. І глибоко вдихаємо. І різко. Ми розслабляємо ці м'язи, відпускаємо, щоб не було ніяких там затисків. Отже, тепер пророб... можете декілька разів так от під ребрами. Тепер робимо, ви... це можна без видоху, можна з видохом, чесно кажучи, ну давайте з видохом. Поїхали, вдихаємо, видихаємо, тепер глибоко вдихаємо. І сильно.
Просто так більш легший доступ. Масажисти, коли ви лежите, їм легше зайти в ці, в ці частини. Дуже прошу, обережно. Там частіше за все трішки болюче, тому обережно, не пхайте туди дуже глибоко, ну, воно вам не треба. Достатньо трішки пром'яти тут, дати імпульс для того, щоб м'язи розслабилися. Декілька разів теж можна зробити це. Отже, давайте ми зробимо дихання ребра, дихання е, бедра. Окей, поїхали. Тепер бедра. Ви можете і без дихання це робити, якщо чесно. Розслабити животик. Трішки можна в себе його втягнути. І тут себе розслабити. Трішки в себе, просто там він як дає місце, щоб пройтися. Трішки. Ну і наступний степ, наступний крок. Це наша улюблена хвиля животиком, дуже корисна вправа. Знову ж таки, і для того, щоб всі органи стояли на місцях, і для того, щоб пищеварення покращилося, все для нас, все, щоб нам, все, що нам потрібно. А хто не вміє, пробувати, пробувати, пробувати і пробувати. От поки не зловиться, не станете на ту хвилю. <laughs> Тому що це тільки вам відчути треба. Технологія проста. Так само вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. У мене не так, що прям супер хвиля йде, але... Коротше, коли ви видихаєте, треба зробити, як ви зробили вакуум, і при цьому, ви коли тримаєте вакуум, ви вперед ем, даєте імпульс у цьому валіку вийти. Спочатку, може, якщо ви не знаєте, воно не вилізе, декілька разів спробуйте, і воно автоматично буде, буде працювати, просто імпульс треба дати. Давайте зробимо декілька хвиль. Поїхали.
Це краще робити зранку <laughs> на голодний шлунок. У мене не голодний шлунок, я ще й поїла. Ну, вже <laughs> як є. Отже, три хвилі. Поїхали ще раз. Забула пальцем в ту сторону показати. І третій раз. Ви можете скільки завгодно. Кажуть, що вже сто разів треба зробити. Ну, сто разів, дівчатки, хто його буде робити? Ну, коротше, <laughs> давайте чесно. Вдихаємо, видихаємо, видихаємо. Як ви бачите, я не супермайстер у всіх цих е, прям хвиль, але це дуже корисна штука, там не прям на професійному рівні, але якщо стабільно робити, животик реально підтягується, і в туалет краще, пробачте, <laughs> будете ходити. І а, а, органи стають на свої місця. Якщо у вас є якась заборонена історія, ви, будь ласка, про, проконсультуйтеся з лікарем, а хоч би з чатом джі пі ті <laughs> по вашій ситуації. Але краще з лікарем. Щоб ви просто розуміли, чи можна вам таке робити. Ну, наприклад, жіночі всякі історії. Ну, коротше, проконсультуйтесь краще, тому що я ж не знаю вашу ситуацію. Добре? Отакий невеличкий комплекс, але дуже корисний. Його прикольно робити саме зранку, пром'яти, налаштувати, і все, і все пищеварення, весь ваш шлунок готовий працювати, він активізований, він краще, ну, він і так прекрасно все обробляє. Просто ми трішки допомагаємо, трішки допомагаємо, трішки дамо йому такий масажик, допомагаємо йому е, цей, запуститися. Є ще одна вправа, я не знаю, <laughs> ну, коротше, спробуємо. Вона проста, це хвиля животиком. Спочатку верхню частину під, підгибаємо, потім нижню, а верхня пузиком. І так навпаки. Збилися, знову. Вверх, вниз, вверх, вниз. І тепер просто це об'єднати. Тобто це як хвиля оця, яку ми робимо. Ну, робили колись, хто зараз робить, не знаю. Ну, а то тільки, тільки животиком. Сім, Вісім, дев'ять, о, десять. Добре напружується. Все, мої хороші, гарного вам дня. Обнімаю, цілую.